Та такою, що потребує негайного вирішення. Більш детально, я думаю, кожну із них озвучать мої колеги.
Я пропоную.
Зустрічю наша дискусія стає більш системною, більш професійною. Ми вже говоримо про від тих емоційних, і, ну, я розумію цю температуру, чому вона такою високою є, але зараз, коли ми вже працюємо певний час разом, ми починаємо дійсно аналізувати проблеми з точки зору того, як їх вирішити в тих умовах, в яких ми знаходимося, а не говорити про те, як їх можна вирішити, ну, в ідеальних обставинах. Тому я вдячний вам за те, що ми разом з вами починаємо працювати дійсно конструктивно, намагаючись знайти вирішення конкретних проблем. Тепер щодо того, що можна було би вже найближчим часом зробити, що фактично може бути зроблено найближчим часом, якщо Верховна Рада прийме на цьому тижні законопроект 7351, який називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту прав кредиторів та споживачів фінансових послуг». Я говорив вам про те.
Юрій Володимирович, я прошу стисло основні положення, які стосуються саме валютних кредитів.
Так. Ну, перше. Законодавчо забороняється надання отримання споживчих кредитів в іноземній валюті на території України. Перше. Друге. Кредитодавцю забороняється встановлювати у договорі про надання споживчого кредиту будь-які збори, відсотки, комісії, платежі за дії, які не є послугою, визначеному законі. Третє. У договорі про надання споживчого кредиту повинні зазначатися детальний розпис сукупної вартості кредиту для споживача з урахуванням відсоткової ставки за кредитом та вартості всіх послуг реєстратора, нотаріуса, страховика, оцінювача тощо, пов'язаних з одержанням, обслуговуванням, погашенням кредиту та укладенням договору про надання споживчого кредиту. Умови дострокового розірвання кредитного договору. Четверте. Виключається положення статті 11 Закону України про захист прав споживачів, за яким у договорі про надання споживчого кредиту може зазначатися, що відсоткова ставка за кредитом може змінюватися залежно від зміни облікової ставки НБУ або в інших випадках. Таким чином, запроваджується у споживчому кредитуванні незмінна відсоткова ставка за споживчим кредитом. Кредитодавцю забороняється відмовити споживачу у прийнятті платежу при достроковому поверненні споживчого кредиту. Кредитодавцю забороняється встановлювати споживачу будь-яку плату при достроковому поверненні споживчого кредиту. Споживач при такому поверненні споживчого кредиту сплачує відсотки за користування кредитом та вартість всіх послуг, пов'язаних із обслуговуванням та погашенням кредиту за період фактичного користування цим кредитом.
І нарешті встановлюється, що кредитодавець має право проводити за погодженням із споживачем реструктуризацію заборгованості за договором про надання споживчого кредиту. Реструктуризація, зокрема, здійснюється шляхом надання позичальникам відстрочки сплати суми основного боргу за договорами про надання споживчого кредиту на термін не більше 3 років. Друге. Продовження терміну договору про надання споживчого кредиту із урахуванням обмежень, що діють у банках, та обставин щодо фінансового стану позичальника. Тобто це має бути реалістичні умови, які задовольняють обидві сторони. Третє. Зміни механізму нарахування відсотків таким чином, щоб частина щомісячних платежів з обслуговування кредитів не перевищувала 35% сукупного місячного доходу сім'ї. Четверте. Поділу існуючого кредитного зобов'язання в іноземній валюті за договором про надання споживчого кредиту на перше. Зобов'язання, забезпечене іпотекою в розмірі залишку кредиту на момент реструктуризації, вираженого в гривні за курсом, що діяв на момент отримання кредиту. Зобов'язання, не забезпечене іпотекою в розмірі різниці залишку кредиту в гривнях за курсом на момент реструктуризації та залишку кредиту в гривнях за курсом, що діяв на момент отримання кредиту, яке повністю виконується в кінці строку договору про надання споживчого кредиту. Банк має право за реструктуризованими згідно з цією частиною закону договорами звільнити позичальників від сплати будь-яких штрафних санкцій за несвоєчасне виконання умов кредитних договорів. І останнє, якщо позичальник у повному обсязі та своєчасно виконує реструктуризовані зобов'язання за кредитним договором протягом 3 років з дня реструктуризації боргу, комерційний банк має право на щорічне зменшення на 0,5% суми основного непогашеного боргу протягом наступних 5 років із віднесенням зазначеної суми до складу витрат банку. І ця остання позиція потребуватиме також змін до податкового кодексу, які вже підготовлені і внесені нами до системного законопроекту, який буде вносити зміни до податкового кодексу. Такі положення законопроекту 7351, які стосуються захисту прав споживачів фінансових послуг.
Юрій Володимирович, я думаю, що ми більш детально.